Кажуть, і досі у нас не перевелися дві суто наші рідненькі біди. Дурнів краще не чіпати, а от дороги. Думки з приводу, чи безпечні сьогодні наші автошляхи.
Не просто стовпотворіння, а й аварії тут часто. Повністю на бордюри машини їздять, бо ви самі бачите цю дорогу, машини нормально проїхати не можуть.
Ми хочемо йти в Європу, то есть, ну ми для цього нічого не робимо.
Маршрут для опитування ми обрали випадково, вийшовши на найближчу до нас зупинку на Театральній.
Знаете, уже несколько автомобилей было в кювете. Местные жители просто помогали вытаскивать своими силами. Это благодаря <clears throat> плюсовой температуре последнюю неделю. Немножко ее разбили, эту дорогу. Но по сути, ну, как можно назвать безпечною дорогу, <clears throat> якщо у одної машини бак одорвався, у другой кардан. Про сидушки я вообще молчу, их уже переваривали просто по нескольку раз. Они просто отрываются. Я уже не говорю про то, что у ребят после работы просто болят почки. То есть от этой всей свистопляски вот
Сергій, а ви часто їздите цією дорогою? Маю на увазі, скільки років? Чи може місяців?
четвертый год пошел уже.
Четвертий год. От скажіть, чи кожного року ось така ситуація після снігопаду?
Ну, вы знаете, когда-то лучше, когда-то хуже, но так плохо, как в этом году, еще не было. Техническое состояние автомобиля за зиму превращается, по сути, в ничто. Как на каторгу идешь.
Чи здається вам така дорога безпечною?
Ні, не здається. Ця дорога, то есть, і постійно, як тільки зима, так дорога така. То есть, наші комунальники ніхто не справляється, то есть, з цією дорогою. Ну, здається, що це не дорога, а їдеш взагалі по якихось ямах. І чи чому. Хоча, якщо подивитися, якщо літом їдеш по цій дорозі, то тут досить нормальний асфальт і рівна дорога без всяких ямів і без цього.
Скажіть, чи кожної зими ось така дорога у вас?
Ні, не кожної. В нас прочищається, це бачите, що зробили. Ці морози, да, це все, не кожної. Ну, кожен день їздить машина, посипає і отак. Ну, що зробиш? Стихійне лихо.
Скажіть, чи вважаєте ви таку дорогу безпечною?
Ой, да, про що ви говорите? Що це за безпечна дорога? Страшно вийти з хати. Я не виню ні председатель, ні дорожня організація, вони просто не встигають.
Скажіть, будь ласка, ви користуєтесь маршруткою? Так, їздите. Як вам не страшно їздити по такій дорозі?
Ну, трошки є. Не чиститься взагалі дороги.
Ужасно. Еще даже днем, вот пока вот видишь дорогу, еще идти можно, а потом вечером уже выйти, вот хоть бери, хоть на 4 вставай и как собачка иди по этой дороге. Потому что ноги в разные стороны разъезжаются, вообще идти невозможно.
<clears throat> Скажемо прямо, зарічани не найгірший випадок. Це стає зрозуміло після спілкування з людьми на приміському вокзалі. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, куди ви їдете?
Новогуйвинськ.
Скажіть, як там дорога, безпечна?
Ні, небезпечно, дуже слизька. Погано їхати дуже.
Не посипано, кажуть.
Скажіть, куди їдете?
На Озерне.
На Озерне?
Да.
Як дорога?
Ну, так, это <laughs> трасе, но так держатися ще можна, но кидає автобус, кидає дорога.
Скажіть, чи безпечна дорога?
Очень.
Безпечна?
Да.
Хороша дорога?
Вот, не, наоборот, очень плохая дорога.
А як же ж ви їдете?
Ну як їздимо, так і їздимо, мучаємось.
Можешь начинать. А ну давай попробуем отсюда. Начинай говорить.
Йде прекрасний зимовий сніжок, але хто йому не радий, то це дорожники. І їх невеселий настрій можна зрозуміти. Не лише дорожні роботи не фінансуються повною мірою. Працівники облавтодору мають заборгованість із заробітної плати ще за жовтень минулого року. Коротше, багато хочеться сказати, але говорити немає про що.
Есть.
Ну, складна ситуація на дорогах області першочергово склалася з важкими погодними умовами. Велике випадання опадів, перепад через різке зниження температури викликало виникнення ускладнень на дорогах області, ну, на багатьох дорогах області. Зараз всі сили облавтодору кинуті на ліквідацію цих наслідків. Працює близько 230 одиниць техніки. Техніка <clears throat> вже вкрай застаріла, зношена, але виконує поставлену перед нею задачу. Значить, в подальшому ситуація буде залежати від погоди і від фінансування.
Скажіть, чи забезпечені ви зараз матеріалами, ось піском, сіллю, так, паливом для того, щоб техніка і люди безперебійно працювали?
Ну, на даний етап, на даний момент часу, значить, паливо і фрикційні матеріали є, але <clears throat> якщо буде такі важкі погодні умови, то в подальшому можуть виникнути проблеми, але якщо буде фінансування, то будемо закупляти сіль і сподіваємося, що все буде гаразд.
Скажіть, чи вистачає техніки, щоб закрити всі ось такі складні ділянки доріг в області?
В таких важких погодних умовах ні. Якби за один раз на це треба час.
Конь да путник, али вам не туго, кабы впрямь пути не околеть. Бездорожье одолеть не штука, а вот как дорогу одолеть? И у черта, и у Бога на одном, видать, счету. Ты российская дорога, 7 загибов на версту.
Болото. Вся ваша Россия. Болото.
Может, поможем, а?
Фу. Мои ручки не казенные. Но согласны и сапог, и лапоть. Как нам наши версты не любить? Ведь браниться здесь мудрее, чем плакать. А спасаться легче, чем ловить. И у черта, и у Бога на одном, видать, счету. Ты российская дорога, 7 загибов на версту.
Знаю, що не всіх вислухали, але ми готові послухати. Якщо вам є що сказати, то дзвоніть, пишіть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.